Всім добрий день! Це відео про мій багаторічний досвід підзимового посіву овочів і висновки, які я зробила про те, чи завжди підзимовий посів дає добрі результати і взагалі, чи потрібний він. Підзимовий посів має плюси і мінуси. В інтернеті багато відео про плюси посіву овочів під зиму і дуже мало про мінуси такого посіву. В умовах мого регіону, а це п'ята кліматична зона міста Дніпро, я бачу більше мінусів. Це і велика залежність від погодних умов регіону, велика перевитрата посівного матеріалу, велика трудомісткість. Тим, хто хоче оптимізувати свою роботу на дачній ділянці, хоче отримувати хороші врожаї, але при цьому цінує і свій час, і свої зусилля, треба оцінити всі плюси та мінуси підзимового посіву овочів. По-перше, треба враховувати погодні умови регіону, адже дуже важливо вгадати термін посіву. Потрібно, щоб настало стійке похолодання, нічні та денні температури були близькі до нуля, з невеликим мінусом, і прогноз на майбутнє має бути відповідним. Має бути невеликі заморозки, які потім перейдуть у морози. Якщо посіяти дуже рано, а погода тепла, то насіння може прорости і з настанням заморозків паростки загинуть. Зараз початок грудня, у нас вже були морози, але ось учора вдень було плюс дванадцять. Взагалі осінь була теплою, і на моєму городі зайшли кріп, салат, петрушка, все це самосів. На грядках, де зростала цибуля, я залишила дрібні цибулинки, і ось вони теж дали сходи. Я накрила грядки агроволокном. Все це поки ще росте, а потім з настанням морозів все, крім петрушки, звичайно, замерзне. Взимку погода у нас дуже нестійка. Короткочасно бувають морози до мінус двадцяти п'яти, але бувають і різкі відлиги, особливо у лютому. Температура може піднятися до плюс десяти, а потім знову настають морози. Така нестійка погода заважає отримати добрий урожай при підзимовому посіві. І зі всього списку овочів, які можна посадити та посіяти під зиму, я саджу тільки озимий часник. Минулого року під зиму я посадила озиму цибулю. Нічого особливого порівняно з цибулею, посадженою навесні, я не побачила. Сходи з'явилися практично одночасно, і навіть у озимої цибулі було більше стрілок, і розмір цибулини був меншим. Цибуля, яку я посадила навесні, дала набагато кращий урожай. Я нічого не сію під зиму спеціально, але враховую, що деяка городина дає добрий самосів. Дуже рясний самосів дає кріп. Частина насіння проростає восени, частина навесні. Гарний самосів дає фіолетовий базилік, зелений чомусь ні. Немає сенсу сіяти восени петрушку. Наразі ще дає врожай петрушка, яку я посіяла навесні, і якщо її зараз накрити агроволокном, то до морозів, поки не випаде сніг, можна мати свіжу зелень.
Навесні ця петрушка дасть багато нової зелені, і цей урожай буде набагато раніше, ніж з насіння, посіяного восени. Потім до липня ця петрушка зацвіте, дасть насіння, а до того часу вже виросте петрушка, посіяна навесні. Моркву і буряки під зиму я сіяла декілька років тому, але мені не сподобалося зовсім. Через різкі перепади температури дуже часто формуються квіткові стрілки, а корнеплід стає жорстким, волокнистим, зовсім неїстівним. У всякому разі, якщо ви хочете посадити під зиму моркву та буряк, треба вибирати сорти, які стійкі до цвітіння. Взагалі, мені здається, що з підзимовим посівом дуже забагато проблем. Зараз треба зробити борозни під посів, і зараз треба заготовити суху землю, бо потім, коли настануть заморозки і ми сіятимемо насіння, нам не буде чим закрити ці борозни. Якщо обсяги підзимового посіву великі, то і сухої землі треба заготовити багато, десь її зберігати. Мені здається, що все це дуже незручно. У моєму регіоні земля добре промерзає вже ближче десь до Нового року і, чесно кажучи, в цей час взагалі не хочеться йти на город. Я вважаю, що краще рано навесні накрити грядку плівкою або агроволокном, щоб вона добре прогрілася і посіяти якомога раніше. Тоді ранній урожай овочів можна отримати практично в ті ж терміни, що і при підзимовому посіві, але без погодних ризиків та перевитрати посівного матеріалу. І на закінчення хочу сказати, що, на мою думку, краще не займати грядки підзимовим посівом. Набагато корисніше подбати про відновлення родючості ґрунту, адже восени компост можна робити просто на грядці, можна посіяти сидерати і цим забезпечити добрий урожай наступного сезону. Для компосту прямо на грядці я використовую листя плодових дерев, декоративних кущів, деякі рослинні залишки з городу, бадилля моркви та буряків, листя дайкону. Про це у мене є відео, посилання на нього даю. На сьогодні все. Я розповіла про свій досвід і буду дуже рада, якщо в коментарях ви поділитеся своїм. Здоров'я вам, удачі, добрих урожаїв і, головне, мирного неба!